Привіт усім! Ситуація щодо блокади на українському кордоні, вона все більше і більше обростає проблемами, і ця блокада також зміщується на інші держави, де польські фермери, польські перевізники теж починають їх блокувати через те, що вони думають, що з тих країн їде українська продукція. Тобто вона якимось чином потрапляє до інших країн Європейського Союзу, там вона там пересипається, перегружається, щось там робиться і заїжджає в тому випадку вже тоді до Польщі. Так вони думають і, звичайно, починають блокувати інші країни. В цьому відео ми про це поговоримо. Вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, підписка на канал. Це дуже важливо, ви підписуєтеся, ставите лайки і відео більше людей бачить, і ваша активність допомагає розвиватися цьому каналу. Тому дуже прошу вас бути активними. Але почнемо ми з позитивної новини. Представники більшості політичних груп у Європарламенті виступили за введення санкцій на продукти харчування та сільгоспродукцію з Росії та Білорусі. Ви знаєте, що повним ходом йде торгівля між Європою та Росією та Білоруссю. І на це вже звернули увагу всі, Україна в тому числі, тому що якось неправильно, що український кордон блокують, а кордон між Росією та Білоруссю, яка ще й атакує Україну і погрожує Європи, Європі, ніхто не блокує і все всіх влаштовує. Обмежувальні заходи в цьому секторі Європарламент обговорив дванадцятого березня. Досі ця категорія товарів не підлягала санкціям Європейського Союзу. Терміново ввести ембарго на російські агропродукти закликав від імені групи найбільшої в Європарламенті Європейської народної партії поляк Анджей Халіцький. Він заявив, що його колеги чекають від Єврокомісії законопроекту, який буде представляти, який буде представлений на засіданні Ради Є С і буде обмежувати агропродукцію з Росії та Білорусі. Як я й говорив в своїх попередніх відео, це би вже мало бути давним-давно зроблено і давним-давно мало бути перервано торгівлю між Європою та Росією та Білоруссю. Але аж тільки зараз почали чухатись і якісь пропозиції надходити. Ну, і це добре. Хоча би так. Я впевнений, що дев'яносто дев'ять відсотків моїх підписників теж вважають, що з Білоруссю і Росією давним-давно треба було перервати торгівлю, особливо агропродукцією. Отже, повертаємося до польських фермерів і перевізників, які блокують не тільки український кордон. О десятій годині ранку за місцевим часом сьогодні польські аграрії заблокували пункт пропуску Хижне на польсько-словацькому кордоні. За словами фермерів, саме цими дорогами в Польщу заїжджає агропродукція з України та Росії.
Попередньо відомо, що протест триватиме до кінця березня. Тобто до кінця березня вони хочуть тримати блокаду цього пропускного пункту. Аграрії пропускатимуть одну вантажівку на годину. Легкового транспорту та автобусів протест не стосується. Воно то не стосується, але воно ускладнює перетин кордону легковому та автобусному транспорту. Це ми бачимо вже і по нашій українсь-, по нашому українському кордону. Про ускладнення в русі на пункті пропуску Хижне інформує гміна Яблонка на своїй сторінці в соцмережі. Крім заборони імпорту сільськогосподарської продукції з України, польські мітингарі виступають проти європейської аграрної політики, зокрема проти впровадження зеленого ладу. Йдеться про низку екологічних і кліматичних вимог. Хочу сказати, що є вже певні сигнали з Єврокомісії, які будуть знижувати, і вже навіть певні там є поправки до цього закону, де вони польським фермерам зроблять певні поблажки. Тобто результат цієї блокади польських фермерів для них вже щось там є. Вже там знімають певні обмеження і дають їм трохи вільного простору. Також польські фермери хочуть блокувати німецький кордон. Вже про це була мова, вони пробували десь там на кілька годин, заблокували один пропускний пункт і розблокували. І поки що затища. Але вже є інформація, що з тринадцятої нуль нуль сімнадцятого березня до десятої години вечора двадцятого березня поляки планують блокувати прикордонний перехід в селі Свецько Люблінського воєводства. Це прикордонний пункт між Польщею та Німеччиною. І також до цієї блокади мали би приєднатися й перевізники польські. Фермери дуже незадоволені, розчаровані та засмучені відсутністю конкретних дій з боку можновладців і більше не мають ні бажання, ні вибору чекати подальших зустрічей і заяв, з яких нічого не виходить. Зазначається, що пропускатимуть через кордон лише сервісні служби, наземний транспорт та медпрацівників. Ну, подивимося, якщо навіть буде оця блокада, це так само буде ускладнюватися рух для звичайних автомобілів, для звичайних автобусів. Хто би що не говорив, як би вони там не обіцяли, що це не буде впливати на звичайний легковий транспорт, так, це буде впливати, тому що фури будуть зупинятися попри дорогу, і це буде ускладнювати рух всім іншим учасникам дороги. Як бачимо, поки що ті всі домовленості, переговори, які відбуваються, зараз відбуваються, відбувалися, ще будуть відбуватися, ніякого впливу на цих фермерів не мають. Уряди різних країн, Європарламенту щось там обіцяють, десь на якісь поблажки йдуть, але це не впливає на розблокування як українського кордону, так і інших країн, які також блокуються або будуть блокуватися фермерами з Польщі. Так виглядає, що польські фермери взяли в заручники і Україну, і більшу частину Європи.
Диктують свої вимоги, показують, що вони назад здавати не будуть, озброєні технікою, тракторною, комбайнами, але все ж таки це, ну, це перекриває дорогу, це робить те, що робить. Влада Польщі на це впливу не має, поліція також підтримує фермерів. Чи я погоджуюся з їхніми всіма вимогами? Ні, не погоджуюсь. Але я і не приймаю рішення. В цьому випадку вплив і рішення приймає польська влада і Єврокомісія. Україна тут менший має вплив, насправді, тому що те, що дозволила Єврокомісія, Україна собі не може там дозволити чи заборонити. Так само і Польща. Але польська влада, польський уряд, польські місцеві органи, центральні органи мають вплив на, на своїх людей, як би там не було. Але, як ви бачили і знаєте, вони досить так непогано їх підтримують і вибивають як для них, так і взагалі для держави якісь певні бонуси від Європейського Союзу. І так виходить, що за рахунок України Польща собі вибиває світле майбутнє. Так це виглядає. Я не знаю, як далі буде розвиватися ситуація, але на даний момент вона мені зовсім не подобається. Де хочуть, там блокують. Що хочуть, то роблять, когось пропускають, когось не пропускають, можуть затримати автобус, можуть його не затримувати, скажуть, нічого не було, все нормально, все гаразд. Але замість того, щоб, наприклад, там за годину проїхав автобус кордон чи за півгодини, він може стояти п'ять чи десять годин на кордоні або після кордону, тому що їх затримали, тому що ще щось. Якась анархія відбувається на території Польщі, особливо в прикордонних регіонах, які би мали бути контрольовані і контрольовані спеціальними службами, і поліцією, і іншими службами, які є в Польщі. На жаль, так не відбувається. Будемо чекати позитивного рішення для України. Я сподіваюся, воно буде найближчим часом, бо це теж не може вічно тривати. На жаль, але от така ситуація. Ви що про це думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна переможе, незважаючи ні на що.